Виконуємо номер шістнадцять крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка сім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знай обчисліть. Приступаємо до виконання. Щоб піднести до, квадр... до степеня добуток, потрібно до цього степеня піднести кожен з множників. Щоб піднести дріб до степеня, треба до цього степеня піднести чисельник і піднести знаменник. Квадрат кореня квадратного із а дорівнює а при умові, якщо а число невід'ємне. Підносимо до квадрата. п'ятнадцять число невід'ємне, тому квадрат кореня квадратного з п'ятнадцяти дорівнює п'ятнадцять. І тепер п'ятнадцять віднімаємо три цілих вісім десятих, отримаємо одинадцять цілих дві десятих. Піднесемо до квадрата добуток. п'ять переписали, тут у нас мінус один, отже, мінус один підносимо до квадрата. І корінь квадратний з чотирьох п'ятих також підносимо до квадрата. Мінус один підносимо до квадрата, показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє, і один множимо на один буде один. чотири п'ятих число невід'ємне, тому корінь квадрат кореня квадратного з чотирьох п'ятих дорівнює чотири п'ятих. І тепер подамо п'ять із знаменником один. Ну, на один я не множу. І скорочуємо п'ять і п'ять, скорочуємо на п'ять. Отримаємо чотири перших, або це просто чотири. Завдання друге. сім поділити переписали. сім восьмих число невід'ємне, тому квадрат кореня квадратного із семи восьмих дорівнює сім восьмих. Тепер подамо сім із знаменником один і помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. сім і сім скорочуємо на сім. Маємо в чисельнику вісім, знаменнику один, вісім перших, це дорівнює вісім цілих. І четверте завдання. одну восьму переписали і підносимо до квадрата добуток. Мінус один у квадраті помножити на корінь квадратний, на квадрат кореня квадратного із двадцяти чотирьох. Мінус один у квадраті це буде один.
А квадрат кореня квадратного з двадцяти чотирьох, двадцять чотири число невід'ємне, буде двадцять чотири. І тепер на одиницю вже не множимо, подаємо двадцять чотири знаменником один. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на вісім. двадцять чотири поділити на вісім буде три. Маємо три перших або просто три цілих. Номер шістнадцять крапка сім з підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка сім з підручника Математика вісім виконано.